На годиннику три кванти опівночі. Саме час розповісти вам про оригінальну, незвичну і дуже складну наукову фантастику. Мова йде про книгу Володимира Кузнєцова «Заколот. Невимовні культи», від якої особисто я очікував легкого бойовика на перетині жанрів бойової фантастики та містики. Замість цього я отримав ретельно опрацьовану і дуже складну наукову фантастику, засновану на теоріях квантової фізики та міфології Лавкрафта. Ця книга однозначно потрапить до мого особистого списку найкращих книг, прочитаних у дві тисячі двадцять четвертому році. І зі створенням відео про цю книгу в мене виникли проблеми, схожі на ті, які в мене були при створенні відео про книгу Яцека Дукая «Ідеальна недосконалість». Я не впевнений, що все в ній зрозумів, і деякі мої запитання не мають відповіді, дещо в книзі я дійсно не зрозумів, особливо фінал, хоча, скоріше, в мене є кілька пояснень щодо фіналу та деяких подій. Крім того, книга написана у вигляді шести частин, які можна читати у будь-якому порядку. Дія цих частин відбувається у різні часи, інколи різниця може складати тисячі років, але всі вони пов'язані з спільним сюжетом, місцем дії та частково персонажами. І тут дуже легко випадково проспойлерити частину сюжету, і крім того, я, як і автор, дуже хочу, щоб ви пройшли цей шлях самостійно. Повірте мені, це буде неймовірно цікаво та захопливо. Саме тому я вирішив розповісти про свої враження від книги, майже не чіпаючи сюжет та персонажів, крім хіба що одвічного переможця та ще декого. А також розповім про недоліки книги, вони є і декілька разів це мене дуже дратувало, особливо на початку книги. Я дуже дякую всім людям, інопланетянам, мандрівникам у часі та представникам інших цивілізацій за фінансову підтримку мого каналу. Зараз на екрані ви бачите їх ніки. Особлива подяка ось цим двом неймовірним людям Андрію Ламакіну та Олександру Панасенка, спонсорам рівня Есхатон. Також запрошую всіх охочих приєднатися до спонсорства каналу на Ютубі та Патреоні або прямих донатів на Buymea Coffee. За ціну чашки кави ви можете підтримати мій канал та посприяти створенню якісного українського контенту. Але не забувайте, на першому плані завжди допомога зе ес у та постраждалим від війни, а потім вже каналу Три кванти опівночі.
Крізь космічну безодню повільно рухається велетенський материнський корабель Сінана. Його подорож триває вже дванадцять стандартних діб. Зараз, схожий на кита, що пливе серед коралових рифів, Сінана повільно рухався крізь пояс астероїдів. Аж раптом, десь поруч з ним, виблиснув стрімкий хижий силует п'ятнадцятиметрового корабля-перехоплювача. Зовсім крихітний на тлі велетня Сінана, він стрімко наближався, виходячи на стикувальну відстань. Ця історія, що розгорнулася посеред космічної безодні, могла б комусь здатись напруженою драмою, десь обов'язково повинна грати тривожна музика, яку зрідка перериває шипіння лазерних променів. Складний драматичний момент, який нікому оцінити, бо космос пустий і в ньому панує тиша. Штурмовик, одвічний переможець в надсучасних обладунках Шантак, які коштують як декілька планет, йде коридорами та залами Сінана. З вкритої рунами старої вогнепальної зброї він знищує мерців, що оживають, та жахливих істот. Навколо нього панує феєрія крові та нескінченного жаху. Десятки страшних, мерзенних та огидних істот намагаються вбити штурмовика, але він неуклінно рухається вперед до своєї невідомої мети. Коли я тільки почав читати книгу, то був абсолютно впевнений, що читаю фантастичний бойовик та одночасно космічний горор е, за мотивами творчості Говарда Лавкрафта. Одвічний переможець схожий одночасно на героя серії комп'ютерних ігор Doom та героя іншої відомої серії ігор Halo. А початок книги взагалі нагадує те, як починалася гра Doom Eternal. Крім того, завдяки такій напруженій атмосфері космічного горору я згадав не тільки Говарда Лавкрафта, але й свій улюблений фільм космічних жахів «Крізь горизонт». В цілому я налаштувався саме на таку атмосферу та суміш жанрів і, скажу чесно, таке я читаю з великим задоволенням. Попри вже гарно помітні вставки з елементами твердої наукової фантастики, я все ще вперто продовжував вважати, що читаю саме такий ретелінг Лавкрафта у sci-fi обкладинці. Тим більше, незадовго до цього я читав збірку «Палімпсест» Чарльза Строса, і там було кілька оповідань, написаних за мотивами космічних жахів Лавкрафта. Вони круті, але прямо от на тверду наукову фантастику зовсім не схожі. До того ж, можу відверто сказати, що книга мене місцями ну, досить сильно дратувала. У передмові автор чесно попереджає, що книга складна і деякі терміни та явища не будуть ніяк пояснені. Це в цілому окей. Мені в таких випадках стає ще цікавіше, і я йду до Вікіпедії.
Дратувало інше. В книзі також ніяк не перекладені та не пояснені слова та фрази іноземними мовами, а герої книги активно використовують латину, японську та німецьку мови. Автор це пояснює тим, що якщо герой не розуміє мови і почувається незатишно, то й читач повинен це відчути, або герой розуміє, але не хоче, щоб сказане розумів ще хтось. І скажу чесно, це дійсно сприяє глибшому зануренню в атмосферу книги, але при цьому я розраховував, що таких слів або фраз буде мало, а в деяких місцях їх виявилося дуже багато, і коли на сторінці там три-чотири таких фрази японською та латиною, а ти нічого не розумієш, це реально дратує, і читач трохи губиться в тому, про що йдеться, втрачає нитку сюжету. Ну і в деяких випадках я не розумів логіку, чому член команди Сінана не розуміє ієрогліфів на дверях, на підлозі або на екрані, якщо це стандартні позначки на кораблі, або не розуміє німецьку, хоча вищий командний склад нею розмовляє. Не може команда корабля нормально працювати, якщо вони не розуміють, що навколо написано, та не розуміють мови одне одного. На мій погляд, небажання перекладати мови – це вже занадто, бо атмосфера в книзі і так шикарна, читач точно нічого не втратить, якщо одразу буде розуміти написи чи слова. Одвічний переможець йде до своєї невідомої мети, його атакують дивні та жахливі створіння, яким точно не місце на космічному кораблі. Десь далеко, в іншій частині корабля, професор Зівер ем, зайнятий своєю таємничою справою. Його обличчя – суміш металу, біополімеру та живої плоті. Маніпулятори замість рук, е, тонкі дроти єднають нижню щелепу з черепом, а на титанових вставках по тілу нанесені стародавні руни з реліктових манускриптів. Десь поруч із ним, а може й навпаки, дуже далеко, посеред сліпучої білої каюти прийшла до тями Касандра. Навколо неї розкидано багато хромованих хірургічних інструментів, її голе тіло вкрите кров'ю, а під неї прямо по шкірі йде мережево асиметричних патернів. Вона нічого не пам'ятає, але знає одне – треба звідси забиратися якнайшвидше. І от, продираючись крізь незнайомі слова, намагаючись зрозуміти, що тут до чого, та спостерігаючи за дуже цікавими, але геть незрозумілими персонажами, я відчував себе одвічним переможцем, який в цей час йшов через приміщення Сінана е, до своєї невідомої мети. І можу сказати, що я так захопився цією пригодою та загадками Сінана, Що не помітив, як та коли саме фантастичний бойовик та космічні жахи за мотивами Лавкрафта перетворилися на тверду наукову фантастику. Це було схоже на те, якби я став героєм книги іншого письменника та відправився у майбутнє, яке є квантовим хаосом, в якому кванти знаходяться у стані суперпозиції. І от коли я б там з'явився, то зі стану суперпозиції квантовий світ явив би навколо мене реальність, існування якої залежить від мене, від спостерігача. Так і з книгою «Заколот. Невимовні культи». Реальність цієї книги раптово проявилася прямо перед моїми очима. Автор прив'язав всіх потойбічних істот до квантової фізики, уявивши, що потойбічний світ – це просто інший шар квантового мультивсесвіту або інший простір та час взагалі за межами цього мультивсесвіту, мешканці яких проникають у фізичний вимір людей. І от саме тоді у тієї от магії, рун, окультних ритуалів з'явився інший сенс, бо їх можна тепер розглядати не як прояви якоїсь потойбічної сили, а як технології або, можливо, навички тих, хто існує поза межами нашого мультивсесвіту. І що найцікавіше, всі ці істоти, які мають або не мають назви, це не просто якісь там кровожерливі потойбічні істоти, які хочуть тільки крові та вбивств. Ні. Це все представники окремих цивілізацій з іншого шару Всесвіту або взагалі з місць поза межами мультивсесвіту. Вони настільки інші, що просто не можуть з'явитися в нашому фізичному вимірі у своїй справжній формі. І це насправді благо, інакше у людства взагалі не було б жодних шансів вижити. Особисто мені дуже сподобались створені уявою автора та в деяких випадках Говарда Лавкрафта різні представники інших цивілізацій та іншого життя, не завжди розумного, чого тільки варті сатурніанські кішки, які є живими розумними квантовими суперкомп'ютерами, що використовують ефект квантової сплутаності. Або вогняні вампіри – це просто щось неймовірне. В описі різних істот автор активно використовує принципи квантової фізики, квантову сплутаність та ефекти чорних дір, які можуть бути як серцем потойбічної істоти, так і двигуном космічного корабля. І ще мені дуже сподобалося, що в деяких випадках автор описує не тільки, як виглядає фізичне втілення, наприклад, вогняного вампіра у фізичній реальності людей, а й те, де насправді мешкає вогняний вампір. Різниця вражає. Й десь над Міго, вогняними вампірами, сатурніанськими кішками, іншими істотами та людьми знаходяться потайбічні та давні боги. Повзучий хаос Ньярлатхотеп, Гагантхоа, Катунга, їх цілі та мотиви настільки складні, що люди навіть не впевнені в тому, Що розуміють бодай щось з того, що відбувається навколо. Людство випадково або не дуже випадково влізло туди, куди було не слід лізти. Це призвело до століть рабства людей на Землі та окупації Марса. На мій погляд, вони стали інструментом в протистоянні інших цивілізацій. І от що мене дійсно вразило, окремі люди і людство, як цивілізація, настільки відрізняються від інших цивілізацій, і особливо від давніх богів, що відчувають тільки відлуння їх справжніх мотивів та бажань. Тобто ніхто не впевнений в тому, що саме відбувається насправді. Читаючи книгу, я звернув увагу на те, що в оповіданні приділено багато уваги кораблю Сінана, найстарішому та найпотужнішому представнику об'єднаного флоту імперії, на якому спалахує кривавий заколот. І от е, чим далі я читав, тим більше розумів, що Сінана – це не просто корабель, а ще один повноправний персонаж книги. За час свого життя Сінана бачив дуже багато. Він належав людям і бачив перші зіткнення з Міго, сумував за загиблими пілотами камікадзе, був у володінні Міго, знову повернувся до людей. Цей корабель, можливо, єдиний, хто знає справжню історію війни людей з Міго, знає, чому вона почалася та чому не закінчується. І він би міг все це розповісти, якби знайшовся той, хто буде уважно слухати. А ще Сінана настільки старий, що на ньому є безліч палуб, кают та інших приміщень, про які ніхто вже й не пам'ятає. Деякі з цих приміщень ще є на планах корабля, а деяких немає зовсім. Саме там, в таємничих глибинах корабельної інфраструктури, визрівав та набував сили заколот, хоча, можливо, все почалося раніше. Більша частина подій книги відбувається саме на Сінана, але при цьому все одно залишається безліч питань, тому автор трохи розкриває історію, відправляючи читачів на землю різних часів. Там є не всі відповіді, але дещо про історію Землі, людства та їх протистояння з Міго дізнатися можна. Картина того, що відбувається, стає чіткішою. Але вона була б неповна без історії Марсу. Земля була поневолена, а люди стали рабами, та водночас Міго захопили Марс, де мудро правили людьми. Це не дуже було схоже на рабство. Мотиви Міго не до кінця зрозумілі, бо це досить дивний колективний розум. І вам я нічого більше не скажу про, про це, але автору дякую за чудову ідею. А от мотиви людей стають більш зрозумілими. Земляни були у рабстві, вони вважали Міго окупантами та вбивцями, які поневолили людей. А люди з Марсу вважали Міго, можливо, своїми якимись наставниками, можливо, друзями та навіть благодійниками. Звісно, що трохи побоювалися їх, але поважали.
Хоча особливої любові тут теж не було. Вони жили в гарних умовах, на відміну від землян, і от коли розумієш настільки різне ставлення у людства до інших цивілізацій і до Міго, тоді починаєш розуміти мотиви окремих персонажів. І скажу чесно, я не знаю, на чиєму я боці, можливо, на власному. Протягом книги сюжет розкриває трохи деталей щодо протистояння поневоленого бога Гагантхоа, повзучого хаосу Ньярлатхотепа та Катунги. Але це зроблено так, що я наче розумію мотиви людей, інших цивілізацій, от, наприклад, Міго, але не розумію мотиви цих богів. І тоді напрошується ще один висновок, а чи правильно розуміють їх мотиви люди та Міго? А, в мене немає на це відповіді, можливо, вона була в книзі, я просто її не зрозумів, а можливо, відповіді взагалі не існує. А, в мене декілька разів навіть виникло питання, а чи взагалі є між ними протистояння в тому сенсі, в якому це розуміємо ми? Майже всі явища та події в книзі так чи інакше пов'язані з ефектами чорних дір, квантовою фізикою та, як наслідок, ефектом квантової сплутаності та ефектом спостерігача. Щодо квантової сплутаності, тут я хочу подякувати автору за сатурніанських кішок. Саме на прикладі цих істот дуже зрозуміло та яскраво демонструється, як саме працює цей ефект та які особливості й навички можуть мати істоти, для яких цей ефект – це основа їх життя. Ефекту спостерігача також приділяється дуже багато уваги. Автор часто демонструє зв'язок між тим, хто спостерігає, та тим, що відбувається навколо. Мені здалося, що так чи інакше всі події книги є саме проявом ефекту спостерігача, але тут виникає важливе питання, а хто саме спостерігає? Можливо, всі герої книги є спостерігачами. Можливо, справжні спостерігачі – це поневолений бог Гагантхоа та повзучий хаос Ньярлатхотеп. А що, якщо існує хтось ще могутніший за них, або старіший, хтось, кого ми навіть не в змозі помітити, чи може таке бути? А що, якщо справжній спостерігач – це той, хто зараз читає цю книгу? Так може бути, бо автор написав шість оповідань, з яких складається книга, так, що їх можна читати в будь-якій послідовності. Дія кожної глави відбувається в різні часи, інколи різниця може сягати тисячі років, і події відбуваються так, що, читаючи ці глави у різному порядку, читач створює власну версію подій. І, повірте мені, я не полінився, перечитав книгу у двох різних порядках читання оповідань, І я по-різному почав ставитися до того, що відбувається. Мало того, навіть фінал сприймається трохи інакше. Скажу більше, що саме вважати фіналом залежить виключно від спостерігача, тобто від читача. А ефект квантової сплутаності ставить питання, чи то буде фінал, чи може початок історії. Читаючи два рази книгу, я відчував себе сатурніанською кішкою, що живе в нелінійному квантовому просторі часі та бачить всі події одночасно. Змінюється лише їх послідовність у часі та, можлива, вирогідність того, що вони відбудуться. Володимир Кузнєцов абсолютно геніально це реалізував, і я раджу вам спробувати прочитати книгу декілька разів, використовуючи різну послідовність глав. І саме тому все, що ви почули в цьому відео, це виключно моя версія подій, але далеко не факт, що це єдиний правильний погляд на книгу та події, що в ній відбувалися, бо я лише людина, а людина мислить послідовно та лінійно, тому я склав а, всі події у послідовність в часі, яка мені здається єдина можливою та правильною. А що, як я помилився? Пропоную вам самим поглянути на цю історію та написати в коментарях до цього відео, як ви бачите всю цю історію. Мене якось питали, чи можуть стати наші письменники відомими в Європі, отримати відомі науково-фантастичні премії. Ну ось ця книга – гарний приклад якісної наукової фантастики, яка має всі шанси стати відомою та популярною далеко за межами України. На годиннику все ще три кванти опівночі, але навіть е, сатурніанська кішка не зможе зупинити рух часу назавжди. З вами був Дмитро Каджицький, і ми ще обов'язково зустрінемося в цьому всесвіті чи в іншому, бо у квантовому мультивсесвіті можливо все скрізь і одразу. Слава Україні та велика подяка зе ес у за те, що саме завдяки їм ми з вами можемо тут спілкуватися та читати книги.